Чим чіткіше ми бачимо цей свій проект, тим краще він буде реалізований, тим краще ми його можемо описати.
Мгм.
Чим чіткіше ми розуміємо цільову аудиторію, тим краще ми можемо так це все сказати.
Для кого? Так.
Це все впливає на те, як ти далі описуєш грант. І ось може людина, так, коли людина...
Можність.
Далі ти звертаєшся по допомогу. Коли ти звертаєшся по допомогу, звісно, тобі треба вже щось мати, якісь відповіді на питання, так? На всі ці питання, які треба. Далі тобі можуть підказати, що де, що там, о, тут класно, супер, молодець, а тут м-м, це інше. І, звісно, там треба закладати, хоч, я не знаю, ну, п'ятнадцять відсотків це на непредвідені розходи, так?
Мгм, мгм.
Витрати. Але а, так, і це теж інше питання, це все залежить від того бізнесу, який ви маєте.
Мгм.
А далі це пропрацьовка, це таке, знаєте, відшліфування ідеї. І ти відшліфовуєш її до того стану, коли супер.
Мгм. Мгм.
І все, ти подаєш цей грант, а, і ти чекаєш.